Отак просто на хвилиночку уявіть собі таку ситуацію. Ви оце все говорите е, трактористу, комбайнеру, який з п'яти ранку встав і вкалує в тракторі в комбайні. І ви йому кажете, ти ж уже ж там подвигався, п'ять кілометрів находив, набігав і тому подібне, на тобі ось яєчко і руколу. Бо, бо це ж по таблиці дієтології, це ж дуже корисно, розумієте? Завжди, коли ви пишете комусь якісь поради того, чим, як ви живете, ви повинні розуміти, що в кожного різне життя. Геть різне, кардинально різне, розумієте? То, що ви встали в вісім часов і обтрусилися, з'їли руколу і пішли, а до восьми часов інші люди вже так заїбуться роботою, понімаєте? Що їм миску борщу треба з'їсти з куском м'яса і сала, і з хлібом з цибулею чи з часником. До речі, часник, цибуля, рокамболь двісті гривень, часник сто двадцять п'ять, а цибуля ось така багатоярусна по сто гривень за баночку. Червона ікра чорної щуки в наявності. Бажаєте замовити, пишіть. А вам особисто я теж бажаю здоров'я, натхнення і всього найкращого. Дякую вам, що ви дивитеся мої відео, знаходите час коментувати. Мені дуже приємно. Дякую.